Надихнути учнів вести активний та здоровий спосіб життя. У чернігівській школі номер дванадцять відкрили оазис активностей – простір, де діти можуть із користю проводити перерви, граючи в командні ігри, настільний теніс, баскетбол, аерохокей та змагаючись з однокласниками, школярі одержують заряд енергії для засвоєння матеріалу на наступних уроках.
Оскільки наші діти проводять більшу частину дня в сидячому положенні, то це в майбутньому призводить до негативних наслідків, наприклад, проблеми зі спиною і тому подібне.
Ми закликаємо дітей проводити перерви більш активно для, ну, для них, і це відволікає від поганих звичок дітей, які зараз дуже розповсюджені серед молоді і дуже прогресують.
Так само в нас, в наших дітей розвивається самозарадність, тобто ми самі за цим керуємо, це не вчителі роблять, це волонтери з класів і восьмих, і дев'ятих, і тих, тих же десятих, тобто з цим керують діти.
Зони відпочинку для дітей у закладі з'явилися завдяки молодіжному проєкту «UPSHIFT», що реалізується в понад сорока країнах світу. Аби втілити мрію в життя, ініціативні учениці дванадцятої школи сформували команду, пройшли добір та взяли участь у буткемпі, на якому впродовж чотирьох днів працювали з менторами. З допомогою фахівців вони вчилися працювати в команді, аналізувати й нестандартно мислити та зрештою розробили та презентували проєктну ідею і довели, що саме їхня ініціатива варта вісімдесяти тисяч гривень. Програму «UPSHIFT» на Чернігівщині реалізує громадська організація «Агенція локальних ініціатив» за сприяння Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та фінансування уряду Німеччини.
Через соціальні мережі ми дізналися про цей проект, і діти захотіли взяти участь в ньому, оскільки це була реальна можливість спробувати свої сили у написанні проекту і реалізувати ті бажання, які діти мали вже давно, але не було грошей, не було такого фінансування для того, щоб можна було закупити те ж обладнання і запросити спеціалістів у школу і дати дітям ті знання, які відповідно вони ще бажають отримати, крім того, що є за програмою в школі.
Ми потрапили на третю хвилю програми UpShift, і завдяки цій програмі ми змогли реалізувати нашу задумку. Ми тепер маємо дуже чудову зону, в якій наші діти можуть не тільки грати, спілкуватися, а ще й розвиватися, оскільки ми запрошуємо також різних спеціалістів і проводимо різні заходи. Наприклад, ми запрошували психологів, нутриціолога і будемо продовжувати це робити далі.
Відкрили оазис активностей із вікторинами про спорт, веселими командними іграми та солодощами для найактивніших як учнів, так і педагогів.
Загалом зони відпочинку вже є популярним місцем, де учні та учениці розслабляються після занять у колі друзів, одночасно підтримуючи фізичне здоров'я. Співпрацювати ж із програмою «UPSHIFT» у дванадцятій школі планують і надалі. Зокрема, діти вже висловили бажання розширити й урізноманітнити простір для перерв та дозвілля. Для реалізації цих ініціатив вони мають намір подати наступний проєкт.